Я родом з Луганська, вдвічі вже переселенці ми. Моя родина з Луганська виїхала в 2014 році в Сєвєродонецьк і вже в 22-му виїхали спочатку до Закарпаття, потім до Києва. Спочатку я займалася пошиттям дитячих аксесуарів, скажімо так. Це були кокони, пледи, дитяча постіль, бортики в дитячий кровать. Ну, все для самих-самих маленьких. Це коли були маленькі мої діти. А потім мої діти вже вирісли. Я почала шити одяг. В Сєвєродонецьку це тільки-тільки починалося все, свої там якісь клієнти, серед знайомих. У мене була повністю обладнана швейна майстерня. Також був там у 2019 році отриманий великий грант. Тоді також було закуплено все обладнання необхідне, промислове. Потрошку-потрошку почала приймати замовлення, але лютий 22-го року <laughs> не дав нам продовжити свою діяльність в Сєвєродонецьку. Все залишилось там, тому починаємо все спочатку, зараз тут. Коли ми приїхали до Києва, я почала шукати теж якісь можливості відновити це все виробництво, тому що сидіти без діла, без роботи я не можу. У мене такий рухливий <laughs> характер по життю. В інтернеті знайшла посилання на ваш грант, заповнила заявку, все, пройшла всі відбори. І ось закупили за кошти гранту промислові машинки швейна, розпошивальна машина, оверлок у мене вже був куплений до цього. Також меблі, стелаж, розкрійний стіл, нарешті в мене є такий <laughs> гарний. Також парогенератор і прасувальна дошка. У мене тепер є все для комфортного пошиття. Тепер можна працювати комфортно і в задоволення. Майже всі клієнти мої виїхали з Сєвєродонецька десь на територію України, і за кордон, і з-за кордону зараз вони мені пишуть і замовляють, і перевізниками передаємо. Поки замовлення є, все добре. Звичайно, я дуже вдячна таким організаціям, як HELP, які зараз підтримують всіх переселенців, ну і взагалі не тільки переселенців, а всіх українців, які опинилися в складному становищі. Наразі все дуже дорого, обладнання дуже дороге, і своїми силами, ну, це одиниці можуть так відновити своє якесь виробництво, яке було втрачене. Тому я дуже вдячна організації за наданий грант, за те, що я знову можу працювати, займатися улюбленою справою, народжувати шедеври <laughs> і дарувати своїм клієнтам улюблені речі. Дуже дякую.